Сергій Козак пише: в новому Нью-Вегасі, в Нью-Вегасі з'являється Легіон Цезаря, доволі таки цікава фракція. Боже, так, ми ж не поговорили про фракції з Нью-Вегасу. Вона теж всрата. <laughs> Я, господи, ще в 2000 якому? 2013 році грав у Нью-Вегас, і те, що я запам'ятав, що мотивація НКР, що мотивація Легіону Цезаря, це фракції, які будуть чудово існувати в якомусь літературному творі або якихось коміксах, але натягнути їх на реальне життя неможливо. Господи, якщо НКР намагається хоча б брати приклад з чогось гарного, з чогось, що працювало, тобто суспільство Сполучених Штатів, відкинемо 2077, відкинемо ядерний апокаліпсис, відкинемо те, що Китай, що Сполучені Штати були гнидами, одні були комуняками, інші були просто яким... Фактично стали Сполучені Штати з Fallout, якщо пам'ятаєте, стали авторитарним режимом, який не дуже то й сильно відрізнявся від комуняцького в Китаї. До речі, авторитарний режим у Сполучених Штатах. Прямо як зараз при Трампі, до речі. Готуйтеся. Це станеться не у 2077 році, а мабуть раніше. Що можна сказати про Легіон Цезаря? Він всратий. Вони беруть приклад навіть не з, господи, не з політичних режимів нової ери, не з модернових політичних режимів, навіть не з політичних режимів ери Ренесансу. Вони беруть політичний режим довбаної античності з довбаним рабовласницьким режимом. Ну що ви хочете? Так, звісно. Рабовласництво чудово працює у контексті держави. Вон Карфаген та Римська імперія не дадуть збрехати. Цікаво, де вони зараз. Тому ні, Легіон Цезаря це те ж саме, це той самий різновид лайна, що і НКР, з тією лише різницею, що він більш карикатурний, більш смішний і більш нереалістичний у той час, як НКР хоча б намагаються.